Реакція світу на терористичний удар Росії по Сумах. Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що буде світова війна, якщо зараз не зупинити Путіна, а в США переважають російські наративи, на превеликий жаль. В той же час Фрідріх Мерц, майбутній німецький канцлер, обіцяє поставити Україні далекобійні ракети «TAURUS». Про це і не тільки прямо зараз у моєму традиційному брифінгу. Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко. І в цієї пори, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, понеділок, для вас, як завжди, актуальна, важлива інформація з тих подій, які є дійсно важливими. Отже, <clears throat> світ реагує на удар по Сумах, є реакція провідних світових лідерів, за виключенням поки що, принаймні, станом на цей час, немає реакції безпосередньо, немає реакції президента Трампа. Ну, вона з'явиться, я думаю, незабаром ми почуємо, але натомість є реакція державного секретаря США Марко Рубіо, який визнав, що дійсно удар був російський, що російська ракета прилетіла, і, як зазначив державний секретар Марко Рубіо, що удар по Сумах – це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп докладає зусиль для припинення війни. В той же час спецпредставник президента Трампа щодо України Кіт Келлог назвав російську атаку на Суми неприйнятною. Атака російських військ на цивільні цілі в Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу а, прийнятного. Це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає всіх зусиль, щоб припинити цю війну. Тобто це оцінка американців. А зараз я вам приведу оцінку, щоб, ну і в принципі апелюють до Трампа і голова Ради міністрів Італії Мелоні, і французький президент Макрон. Вони зазначають про те, що, ну, а Анджей Дуда ще до удару напередодні взагалі зазначив, що Дональд Трамп єдиний, хто може закінчити цю війну і хто може натиснути на Путіна. Але я просто хотів би, щоб було порівняння, що зазначає голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, як її оцінка визначається. Отже, Урсула фон дер Ляєн наголосила на необхідності термінових рішучих дій для припинення вогню в Україні. Європа продовжуватиме звертатися до партнерів і зберігати сильний тиск на Росію, доки не буде досягнуто справедливого і тривалого миру на умовах України, зазначила вона. Тобто, е, треба порівняти, що дійсно тиск на Росію – це те, чого ми вимагаємо, те, чого ми прагнемо, і те, що було би правильно. І тільки так можна досягти дійсно умов того, щоби зупинити війну.
допомога Україні, тиск на Росію, і в той же час реакція Сполучених Штатів Америки і деяких європейських країн, які зазначають, що війну потрібно припинити. Тобто вони говорять не про те, що на Росію треба натиснути, а просто війну потрібно припинити. І Дональд Трамп, президент США, правий у цьому. Ось є зміна реакцій. Таким чином, з точки зору оцінки реакцій світових лідерів, можна сказати, що маятник дещо похитнувся. Якщо ще рік або два тому мовилося про те, що потрібно натиснути на Росію, потрібно забезпечити Україну всім необхідним, аби офіційний Київ мав е, фактично позицію сильного за столом е, перемовин, власне кажучи. Ну, а тут же ми бачимо, що е, фактично є реакція е, про те, що ну, потрібно цю війну закінчувати. Яким чином? Можливо, і ціною поступок України з українського боку, як сказав а, безпосередньо, як зазначив а, американський представник Марко Рубіо і Кіт Келлог. Вони не зазначили про поступки з українського боку, але ми ж повинні розуміти, що загальне формулювання може безпосередньо про це а, говорити і може безпосередньо якраз про це свідчити. Ну і, друзі, поки я от якраз записую це відео, прямо зараз з'явилося, з'явився коментар а, про а, російський удар терористичний по Сумах від президента США Дональда Трампа. Він прокоментував а, удар і а, назвав російську атаку жахливою річчю. Про це повідомив колишній журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Отже, що сказав Трамп? Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що вся війна жахлива, сказав Трамп на борту Air Force One, коли він летів на авіабазу Ендрюс із Флориди зі своєї резиденції Мар-а-Лаго, де він традиційно щовихідних грає в гольф. А цими вихідними цього вікенду американський президент ще й відкрив пам'ятник самому собі. Ну, чому, чому б ні, не вшанувати? І з цієї точки зору це піар-стратегія Трампа. Він привертає до себе максимальну увагу з будь-яким інформаційним приводом. Для нього це є, скажімо так, ну, визначальною особливістю. Ми це бачимо. Ось така реакція, що війна жахлива, її треба зупинити, Росія могла здійснити помилку. Ну, ось можна робити висновки самостійні. Загалом треба констатувати, що Змінився підхід, і на сьогоднішній день дійсно виникає схоже на те консенсус, що війну потрібно завершувати. В принципі, отут найважливіше, ми теж не проти, але ми вважаємо, що на Росію потрібно натиснути. А от Сполучені Штати Америки ми бачимо, що просто завершити. Це означає, що вони не виключають способів тиску, в тому числі на Україну, з метою поступок, з метою того, щоб, скажімо, піти на певні компроміси, аби війна закінчувалася. Бачимо, що якоїсь кардинальної реакції про збільшення пакетів допомоги Україні чи запровадження потужніших санкцій проти Росії з боку США на сьогоднішній день немає. Я не виключаю, що позиція може ще змінитися, адже минулого тижня президент Трамп зазначав про те, що потрібно буде запровадити санкції жорсткіші проти Росії, якщо до кінця квітня не буде зрушень в питанні якраз миру і перемовин. Але наразі ось така позиція. Чому Путін здійснив чергову терористичну атаку саме в вербну неділю? Це не тільки тому, що російський диктатор а, хотів завдати якомога більше втрат цивільним, цивільному населенню, адже чітко встановлено, що одна із ракет прилетіла безпосередньо по проїжджій частині. Спекуляції і маніпуляції, які зараз з'являються, чи то пак від народної депутатки Безуглої, чи від інших осіб про те, що, мовляв, десь збирались українські військові і не можна було, і так далі. І взагалі в цьому ледь не причина російського удару. Вони посилюють позицію Трампа. І спочатку Трампа, тому що він може сказати потім, так, а можливо, там збирались військові, і Росія хотіла завдати удару по військових. Ну, сталася помилка, і загинуло понад тридцять людей, понад сто звернулося по медичну допомогу, із них є в тому числі важко поранені, це теж треба розуміти, посилаючись на ось такі думки. Я скажу наступне. Ви знаєте, що Путін просто хоче знищувати український народ, він зацікавлений в геноциді. І його мало хвилює, чи носить однострої, чи є ці люди військовими, чи вони є цивільними. Незалежно від того. І друге, треба розуміти, що коли ми чуємо ось такі заклики про те, що там не має бути військових, там не має бути військових, там десь вони мають бути і тому подібне, то в мене виникає запитання, може всім сховатися під землю взагалі і звідти не виходити? Тільки хто ж тоді буде захищати державу? А де перебувати взагалі? Де військові можуть бути? Там вони не можуть. Тут вони, якщо послухати окремих діячів, то нам потрібно просто створити демілітаризовані зони в областях а, окремих і все.
Але тоді тільки треба не забувати, що туди зайдуть інші військові, і там буде дуже багато військової форми, тільки форми держави-агресора і людей в формі держави-агресора, які і будуть чиняти насилля, які будуть чиняти воєнні злочини, і все це перетвориться на Бучу, на Ізюм і на багато, на Маріуполь, на інші міста, де пройшла ворожа окупація. Ніхто церемонитися не буде, а коментувати ті чи інші події взагалі не дадуть змоги. Ось це потрібно розуміти. Треба шанувати честь і славу наших військових. Треба підтримувати їх і заохочувати, і дякувати їм за подвиг щодня, який вони вчиняють. В тому числі бригадам сил територіальної оборони, які знищують ворога, наприклад, представники сто третьої бригади, які знищили артилерію корейську Північної Кореї, які продовжують працювати інші бригади, які в тому числі захищають наші північно-східні регіони. Ось це треба розуміти. А реакція ми бачимо. Тепер повертаючись, чому Путін завдав саме вербну неділю. Не тільки тому, що люди йшли до церкви чи поверталися. Для Путіна принципово важливо робити це в такі дні. Це Песах, це свято для єврейського народу, який розпочався, який символізує вихід, який символізує звільнення народу Ізраїлю з полону і право на власне самобутнє утвердження. Путін хоче знівелювати і фактично знищити цілий, а, цілий розділ Старого Заповіту в Біблії, тому що для нього принципово важливо продемонструвати, що це все не має значення. Друге, він хоче це зробити в Пальмову, вербну неділю. Чому? Для того, щоб розтоптати символи християнства, для того, щоб показати, що люди не зможуть а, бути вільними, не зможуть славити Господа, і що всі завіти а, про те, що добро перемагає зло, мають бути знищені. Це є а, продовження інтересів сатани. Тобто Путін, якого веде безпосередньо нечистий, він тому і робить. Для нього це важливо, він, для нього потрібно жертви, сакральні жертви, які він а, приносить дьяволу. Ось як він думає, тому йому потрібно проливати кров. І що би хто не говорив, але можу сказати, що в Державній думі чи в інших державних установах Росії часто проходять різного роду слухання, обговорення про роль сатанізму, про роль релігії і багато чого іншого. Релігію вони тлумачать по-своєму. Ось чому ця, це, це теж відбувається. Тим часом Фрідріх Мерц, майбутній німецький канцлер, зазначив, що Україні потрібно буде поставити ракети «TAURUS». Це ракети, які здатні летіти, зокрема, дальністю до п'ятисот кілометрів і вражати цілі противника. Запускаються вони повітряним стартом, запускаються авіацією, і мета є чітка і зрозуміла ураження цілей противника. Особливістю саме ракет TAURUS є здатність діяти і пробивати бункери, тобто знищувати добре укріплені позиції ворога. Саме в цьому є значна особливість, і саме це є а, дуже а, важливим. І саме в цьому є відмінність цієї ракети від інших. Вона настільки ж ефективна, як і Storm Shadow, є конкурентом Storm Shadow, здатна діяти, ну, скажімо так, дещо інакше, ніж ракети Storm Shadow чи Scalp G, але принцип залишається, по суті, одним тим самим, що потрібно уражати цілі ворога, особливо на глибині, особливо укріплені позиції, які фактично можуть бути знищені. Інше питання, чи готовий буде майбутній німецький канцлер Фрідріх Мерц надати Україні ці ракети без узгодження зі Сполученими Штатами Америки, чи, можливо, це рішення буде залежати, і Мерц буде очікувати, що як тільки Дональд Трамп, президент США, надасть Україні ракети «Атакамс» і дасть ними можливість завдавати ударів по території Росії, тоді одразу і а, Німеччина ухвалить відповідне рішення і передасть Україні ракети TAURUS. Тут питання відкрите. Минулого разу, коли а, обговорювалося саме про попереднім, ну, поки що діючим канцлером Олафом Шольцем питання передачі Україні ракет, то говорилося про те, що а, ці ракети дійсно будуть передані, але тільки як тільки безпосередньо передадуть Сполучені Штати. Сполучені Штати тоді дали право Україні бити атакамсами, але Тауруси тільки так і не прийшли. Шольц залишився послідовним, він їх не передав. Як буде тут, питання відкрите. Натомість Британія і Франція діяли інакше, вони не чекали рішення Сполучених Штатів Америки, а ухвалили його самостійно і передали Україні як Storm Shadow, так і Scalp E G. В цьому є певна відмінність. Подивимося, як е, буде е, цього разу у цьому випадку, але ситуація залишається і це питання залишається відкритим. Нам дійсно потрібні були б Тауруси, як і інші ракети, як і Атакамси, як і додаткові Storm Shadow та Scalp E G для того, щоб завдавати ударів, особливо по території ворога, по їх військових об'єктах. Тим часом президент України Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач, дав інтерв'ю телеканалу сі бі ес, одній із провідних телепрограм на американському телебаченні шістдесят хвилин. Це не шістдесят минут російських. Росія натурально, як це часто буває, скопіювала собі з Америки. Багато чого вони копіюють, вони не соромляться Вони ж нічого не придумують свого, але потім це видають як за ісконно русське. Але дивляться за американцями. Так от, дуже хороше інтерв'ю, як на мене. Там є епізоди візиту глави української держави до Кривого Рогу після жахливого терористичного акту і злочину Росії, удару, який відбувся по дитячому майданчику, внаслідок якого загинули діти. І жахлива подія, фактично діти загинули, постраждали люди, є руйнування цивільних будинків. І загалом коментарі президента. Володимир Зеленський сказав, що він запросив Дональда Трампа приїхати до України, пересвідчитися і побачити на власні очі, яким чином можна чи не можна взагалі вести будь-які перемовини з Путіним, з Росією. Пересвідчитися в тому, що на сьогоднішній день є жорстокість російського режиму, що Кремль продовжує вчиняти воєнні злочини і зробити подальші висновки. Далі президент заявив, що є побоювання, що якщо Україна не зможе зупинити Росію, то почнеться ескалація, що може призвести до світової війни. Якщо ми не будемо стояти твердо, Путін буде просуватись далі. Це не просто спекуляції, загроза реальна. Кінцева мета – відродження Російської імперії та повернення територій, які зараз перебувають під захистом НАТО. З огляду на все це, я вважаю, що це може перерости у світову війну. Абсолютно правильно президент апелює, тому що Дональд Трамп заявляв про те, що може бути світова війна, тільки якщо зараз там підтримувати Україну. Навпаки, і Володимир Зеленський на цьому наголошує, що світова війна може бути тоді, якщо не підтримувати Україну, якщо дати Путіну піти далі, тому що мета Росії, і це чітко видно, це не просто окупація України, а це поширення своїх впливів на країни так званого колишнього Варшавського договору, на країни Центральної і Східної Європи. Росія прагне тут домінувати і як наслідок потім домінувати над усією Європою. Сумнівів немає жодних. І як зазначив президент, якщо це відбудеться, то не буде безпечного місця ні для кого в цьому світі. А, крім того, президент України висловив жаль, що російські наративи переважають в риториці Білого дому. Я вважаю, на жаль, що в США переважають російські наративи. Як можна бути свідком наших втрат і наших страждань, розуміти, що роблять росіяни, і все ще вірити, що вони не агресори, що не вони почали цю війну.
Це говорить про величезний вплив інформаційної політики Росії на Америку, на американську політику і американських політиків, зазначив президент України Володимир Зеленський. І він сказав, що президент Трамп, будучи сильним президентом сильної країни, повинен бути на боці України. Я думаю, що це неправильно, що Америка хоче бути нейтральною. Абсолютно правильні, прагматичні тези Володимира Зеленського, президента України, дійсно так. Подивимося, яка буде реакція Білого дому. Поки що видно, що Трамп не відступає. Вочевидь, він хоче заслухати Стіва Віткофа, який відвідував Санкт-Петербург і бачився з Путіним, і досі, на жаль, перебуває на цій посаді після жахливого російського терористичного удару і його візиту. Після цього він був в Ірані, США пішли на поступки Ірану, фактично, і готові продовжувати перемовини. Ну і про це він має поінформувати президента Трампа. А далі подивимося, що скаже Трамп, яка буде його реакція. Але поки що вона незмінна. Перемовини мають тривати з Росією попри все. І жорсткішої позиції станом на зараз очікувати не доводиться. Подивимося, вона може змінитися, Трамп змінює точки зору, але вона є ось така. Ну а тим часом Сили оборони України роблять все для того, щоб знищувати ворога, зупиняти його просування і робити все, щоб захистити всіх нас. Тож підтримуємо нашу армію, єднаємося, консолідуємося і з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!